Президент в свіжому інтерв'ю одному з угорських видань, е- угорських, так, він сказав про те, що зараз, мовляв, європейці тиснуть на Україну, щоб ми мобілізовували з вісімнадцяти років, і саме тому, що ми не мобілізовуємо з вісімнадцяти років, вони...
Угорських, що цікаво. Ну, не тільки європейці, так розумію, типу, і Захід, умовно, Штати, в першу чергу, як я розумію, радше.
Ну, Захід, окей. Та, через те, що ми не мобілізовуємо людей з вісімнадцяти років, вони не накладають серйозніших санкцій на Російську Федерацію. От якась така конфігурація президента. Якщо чесно, аналізувати цю новину мені складно, тому що, ну, це треба бути супер занурений в процес. Я розумію прекрасно, що е, західняки, назвімо їх так, вони прагнуть мобілізації нашого особового складу з вісімнадцяти років. Частково якісь там задоволення цих потреб відбулося паралельно з спробою формувати контрактну армію програмою цих спецконтрактів для вісімнадцять двадцять чотири. Вона зараз може бути розширена цілком і, вочевидь, буде розширена на операторів безпілотних систем.
Ну, слухай, кожне розширення зараз працює. Типу, за моєю інфою, дуже непогано Нацгвардія наповнила контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Угу.
Хартія і Азов так спрацювали дуже непогано, тому що все-таки, розумієш, працює історія підрозділу, який додає. Тобто, ну, я так розумію, що близько тисячі, більше тисячі контрактників є по цій історії.
Місяць тому було п'ятсот.
А не було даних по Нацгвардії.
Ну, трошки більше.
Це виключно те, що озвучував вже згаданий тобою Паліса, заступник керівника Офісу президента. Це були дані озвучені по підрозділах Збройних сил, типу сухопутки в основному.
Угу.
Окремо вже запустилися як більше місяця Азов і Хартія, як підрозділи нацгвардійські, і Де Пе Се У. І в них доволі-доволі успішні показники. І в мене дуже чесно хороші відчуття по Ес Бе Есу, по тому, якщо безпілотні системи, там, іноземні комплекси, ну, загалом все, що стосується історії по безпілотних системах, воно дуже сильно додасть. Тут і літо почалося, тобто випускники університетів вже можуть розуміти, яку кар'єру можна будувати йти. Тому є відчуття по цьому. І я розумію, що, напевно, цей контракт, це в тому числі була якась і відповідь і партнерам на те, що, дивіться, ми не будемо мобілізовувати вісімнадцятирічних, але ми їм запропонуємо спецпроцеси, спецпроєкти. І вони є доволі непоганими, да, не все так ідеально, але загалом, як пілотний проєкт, я думаю, має перспективи.
Знаєш, я собі думаю так, а, а чо нам, от, умовно кажучи, от на місці там президента, чи не погодитися на мобілізацію з вісімнадцяти років? Я розумію, окрім того, що там, типу, майбутнє, окрім того, що там вбиваємо майбутнє, скажуть йому, окрім того, що це зіткнутися з мамами е, цих юнаків, це, це реально буде серйозний соціальний е, виклик.
Угу.
Я так собі так подумав, що теоретично це ж ще Зеленський зберігає, ну, якби поле для маневру. Тобто ми нібито щось наче йдемо. Це, по суті, ні, знаєш, насправді це, ну, типу, ця вся тонка гра з американцями дипломатична, вона як, як і Путін робить от дуже часто.
Це така остання карта.
От вони там кажуть, типу, Росія, зробіть те-то. А Росія каже, ні, дивіться, давайте ми спочатку там поговоримо, ми там щось зараз придумаємо, ми якісь свої умови виставимо. Вони постійно це роблять в політиці, в дипломатії, якісь свої умови виставляють, а потім ідуть в межах компромісів щодо висловлених ними ж умов. І це видається, наче якби рух назустріч. Ну, тут так само якби є рух назустріч, ми показали своєрідну готовність, хоча, звісно, ми, може, в деяких позиціях не такі сильні позиції, як, як росіяни, щоб диктувати так умови, але, ну, але принаймні, принаймні щось, принаймні якось крутимося, вертимося в цій всій історії, намагаючись задовольнити цей інтерес.
Дивись, е, ну це цікаво, знаєш, ми зараз тут налякаємо, може нас хтось виріже і буде з нас робити, знаєш, наших вирізок того, але напевно це остання наша вже така, знаєш, козир у виживанні. Але питання, а чим воювати, Василь?
Насправді,
Ну, окей, мобілізуємо зараз. Тут, тут, ой, тут голова розривається, бо реально важке рішення. Нам і людей треба, у нас бракує живої сили. І водночас є певні проблеми із фінансуванням, і з озброєнням для того. Ну а чим? Ну будуть з автоматами Калашнікова вони стояти в сухопутці.
нам треба, нам треба, нам треба мілітаризовувати суспільство, щоб кожен розумів своє, своє призначення, своє місце в силах оборони.
Ну, тут погоджуюсь на всі сто відсотків.
Нам треба побільше е, цивільно-громадянських курсів, наприклад, з управління Б П Л А. Е, хтось прийде, е, просто навчиться літати на дроні, хтось прийде, для нього це буде такий, е, ну, типу, двіжуха цікава, а хтось прийде і зрозуміє, що йому це може вдатися, і він піде служити. Хтось прийде, покатається на дрончику на наземному роботизованому комплексі, щоб зробити фотку для Інстаграму, а хтось прийде і дізнається, що це може бути його призначенням. Ну, тобто, інколи не такий страшний чорт, як його малюють, інколи він...
Так, цілком.
Ні, насправді, ну, тобто, тут не треба романтизувати теж військову службу. Війна в умовах, військова служба в умовах війни – це завжди пов'язано з ризиком небезпеки.
Дивись.
Але по факту в нас, мені здається, зараз в українців навіть ці забрали небезпеки, вони по-хорошому, цей поріг безпеки, він, ну, суттєво знизується. Коли ти щодня от, навіть перебуваєш під дронами, в тебе планка безпеки трішечки падає. І тут, якщо ще в правильне русло направити е- загальну мілітаризацію громадянського населення, коли люди там доторкнуться до військової справи, або там вони визначать, що можуть бути навідниками, або вони можуть працювати в силах П П О, коли... Але для цього треба тренажери якісь, для цього треба якісь місця, куди вони прийдуть, навчаться, спробують.
Купа системних питань, прям системних, системних. Але я прихильник, ну, знаєш, громадська організація, яку ми створили волонтерську, називається «Робимо». А гасло у нас не пиздимо, а робимо. Але я от такий прихильник ось цього комплексу, знаєш, можна завжди сказати, що держава гівно, що всі владі гівно, все просрали, мобілізація пакують. Ну да, з мобілізацією проблеми. Ну, а хто каже, що нема проблеми з мобілізацією? А хто не каже, що не пакують людей, вони потім не йдуть в С З Ч. Так це відбувається. Але казати, що от хай все держава вирішить, а я потім роблю, ну то come on, а ти платив податки двадцять років нормальні? Ти, люди ж теж користувалися цими прогалинами в системі. Жили в чорний ринок, користувалися кешом, е- систему великої корупції породжували з самого дитинства. Шоколадочку занеси, двадцять гривень дай, сто гривень дай, е- віддячся, пляшечку коньячка занеси. Це ж все ж працювало у нас завжди, і ми самі це породжували, тому що нам це спростовувало життя. Я завжди кажу, що ми маємо те, за що ми заслуговуємо в більшості випадків. Тобто ми, ми отримуємо той продукт, який ми зготували.
На який, ну, тобто, знаєш, це, да, можна, це, я, я дуже класно люблю це порівняння, дуже просте. Е, є військове харчування, яке три роки мав щастя споживати і час від часу користуюся цими привілегіями. Є кілька різних підходів, які ми робили. Можна просто харчуватися в прям таких їдальнях трушних, таких прямух, де ти придивишся на цю їжу і просто розумієш, що я поп'ю водички. Є варіанти, коли ми отримували цю їжу, готували собі самі, виходило прикольно. Є варіанти, коли ми там, коли були в певних місцях, домовлялися з локаціями, з жіночками, якихось там віддячувалися їм, вони нам готували, і було ще ліпше. Питання в тому, та, що ти з цього продукту і як ти це зробиш, і який ти підхід знайдеш. І тут то саме. Ми якийсь продукт маємо, ну, але все одно ти з цього продукту не зробиш, знаєш, там, е- ресторан в центрі Києва. Ну, бо є рівень, певно. І цей, сьогодні ми цей продукт самі генеруємо. Генеруємо тридцять років.
Угу.
Ну, в мене вже якесь, не знаю, якесь таке, знаєш, пішов спіч мужика з таксі, напевно, але ну, мене це болить, тому що насправді ми наслідок того, що ми робимо.
Ні, дивись, мужики з таксі, мужики з таксі зазвичай, зазвичай мужики з таксі от думають, що е, має прийти хтось зверху, і він має вирішити всі проблеми, як той Карлсон, який прилетить на голубому вертольоті. А, насправді, в мене нещодавно була розмова, я був в перукарні, і е, от теж говорили про те, що ну а що, не можна от там от організувати щось у війську, і в основному, скажімо так, багато в чому звинувачують командирів, що це от командири, вони не вміють там організувати процеси, не без того, скажімо так, але по факту є інша історія, от яку я розповів цій, цій пані, в якої я був на стрижці. Кажу, дивіться, я недавно спілкувався, до речі, з одним з командирів, який керує групами, мобільними вогневими групами, з яких ми починали, які збивають дрони, працюють в сенсі відбиття повітряної небезпеки. От в нас, якби, українське суспільство, є палка в двох кінцях, і ми завжди існуємо в цих палках в двох кінців. Я взагалі завжди кажу, що в війні немає хороших варіантів, є або поганий, або дуже поганий. Так от, моделюємо ситуацію, про що мені розповідали командири. Кажуть, не скупчуємо людей в одному місці. З казарм людей виганяємо, наприклад, бійців мобільних вогневих груп. Це, це до будь-чого. Виганяємо людей з казарм, даємо можливість жити десь там по домах, чи, чи знімати квартири, ходити по цивільному і тому подібні речі. До чого це призводить? До того, що люди пішли, вкалдирили, випили, прибухнули і тому подібні речі. Варіанти, як покарати цю людину, ну, можна щодо неї ввести якісь санкції, тобто там позбавити премії, винагород і тому подібне. Людина демотивована і так ще більше, умовно кажучи, демотивується, і ти ще більше отримуєш проблем в особовому складі. Відповідно, от з тим стикаєшся. Закриваєш ти її на казармене положення, кажеш, все, ти нікуди не будеш ходити, щоб ти не бухав. Закриваєш ти на казармене положення її, кажуть, командир придурок, закрив всіх в одному місці, туди прилетить ракета, вибух. Нема правильної відповіді. Ну, типу, розумієш, тут не, немає правильних відповідей, тому що ніхто ніколи не переживав цих всіх речей, які переживаємо ми, і завжди будуть проблеми, е, тому що армія з її командирами, з її особовим складом, це таке ж саме відображення суспільства, те, про що ти говориш, що типу, тридцять років до чого ми йшли, до того ми прийшли.
Коротше, ми зараз щось пішли дуже таку далеку філософію.
Дуже далеко. І вже скільки там ще не обговорили.
Повертаємо, повертаємося, повертаємося до новин.
Але це треба, знаєш, інколи, може, е, треба мати свій подкаст, щоб в ньому виговорити, щоб люди послухали, або не послухали, або промотали. Завжди ж можна оці ж знизу штучки юзати.
Я інше, я інше тобі ще приклад скажу. От я теж просто е, недавно з людьми говорив, от мені кажуть, от, дебіли, де там влада обіцяла, один мільйон дронів буде, де той мільйон дронів, хлопцям не вистачає дронів. Я кажу, так, стоп, стопе, давайте відкривати математику. І я отак от беру при них і кажу, дивіться, народ, є значно більше, ніж один мільйон дронів. Давайте рахувати. Беремо один мільйон дронів, от, один, шість ноликів, один, шість ноликів. Ділимо на триста шістдесят п'ять днів у році. Це виходить дві тисячі сімсот тридцять дев'ять дронів на добу. Тепер ділимо на кількість кілометрів активної ділянки фронту, тисяча сто п'ятдесят приблизно, як говорив Сирський нещодавно, виходить два тридцять вісім дрона на один, один кілометр.
Так?
Ви хтось вірите в те, що більше, що ми використовуємо максимум два з половиною дрона на один квадрат, ой, не квадратний, а один лінійний, погонний <laughs> кілометр е, лінії бойового зіткнення?
Проста математика.
Та ні, звісно, там десятки дронів використовуються.
У нас деякі підрозділи роблять невеличкі підрозділи, відділення Б П Л А, де по десять людей, по п'ять-десять людей, це ну, п'ять виїжджає на бойові задачі максимум, то і менше. Ви можуть використати за одну добу двадцять сім, тридцять п'ять, сорок вильотів.
Буває і по сто п'ятдесят використовують, такі полки безпілотних систем використовують.
Ну, це вже рота. Та, роти, полки, да.
Там бюджети інколи захмарні просто того, що вони випалюють, що вони випускають, але по факту, ну, типу, перестаньте споживати це лайно. Про те, що там от розповсюджують, що типу влада обіцяла один мільйон дронів, його нема. Та є, його є значно більше насправді. Просто, ну, війна – це вічна потреба, яка, яка необхідна.